У Санкт-Петербурзькій академії мистецтв художник Тарас Шевченко відразу привернув увагу маститих викладачів. Неодноразово його малюнки діставали відзнаки. Наприклад, за роботу «Хлопчик із собакою, що спить у лісі» Шевченка нагородили срібною медаллю академії.
Це підготовчий малюнок до роботи, за яку він отримав другу срібну медаль. Перша срібна медаль була за малюнок з натури, який не зберігся. І дуже цікава робота «Циганка-ворожка» – це авторська копія Тараса Шевченка з олійної роботи «Циганка-ворожка», за яку він отримав третю срібну медаль. А авторська копія була вже виконана в техніці акварелі. Тобто це повна точна копія тієї роботи, за яку він отримав срібну медаль. І саме те, що Шевченко, живучи в Петербурзі, в російськомовному оточенні, він змальовує і відтворює українську дівчину в національному вбранні. Це було дуже таким великим кроком і підтвердженням того, що Україна, вона ніколи із серця Шевченка, він її завжди тримав в своєму серці. І ніколи він не забував про Україну, навіть і тоді, коли він разом з Карлом Брюлловим ходили до театру і дивилися виступи великої балерини Марії Тальйоні. Коли він перечитував всю античну і російську класику, він і тоді пам'ятав про свою Україну. Просто Шевченко збагачувався надбаннями світової літератури. І внаслідок цього хочу вам показати ще його роботи. Це «Козацький бенкет», тобто це теж тема України. І невдовзі Шевченко видасть цілу збірку своїх поезій. Це я говорю до того, що, живучи в Петербурзі, він не полишає теми України. І через деякий час вийде його перший кобзар 1840 року, де повністю тематика буде присвячена Україні. Це Шевченко-ілюстратор. Ми бачимо зустріч Тараса Бульби із синами, ілюстрація до одноіменного твору Квітки Основ'яненка «Знахар». Тобто Шевченко ще виступає як художник-ілюстратор. Він ілюструє книжкові видання «Король Лір», ілюстрація до поеми Пушкіна «Полтава Марія» і «Католицький чернець», ілюстрація до повісті Надєждіна «Сила волі».
Це період навчання в Академії мистецтв. Шевченко – ілюстратор. Також я хочу ще вам сказати, що він виконує портрети на замовлення свого оточення. І навіть ось ця така невеличка робота – це автоілюстрація до поеми «Сліпая», до своєї власної поеми «Сліпая», яка була написана російською мовою, і вона передувала написанню відомої поеми Шевченка «Катерина». Як я вам казала, що Шевченко захоплювався театром, і з Карлом Брюлловим вони ходили, відвідували театральні вистави. Шевченко ще пробує себе в драматургії. Він написав драму «Назар Стодоля», тобто це теж дуже цікава така історія. Спочатку вплив Петербурга все-таки зіграв свою роль, і Шевченко пише російською мовою, він пише драму «Данило Рева», а потім переписує її українською мовою і міняє назву «Назар Стодоля». І ми знаємо, що цей твір уже має понад столітню сценічну історію.
1840 рік. У Петербурзі виходить збірка Тараса Шевченка «Кобзар» і несподівано для всіх досягає феноменального успіху. Передбачити культурну вибуховість україномовної книжки у самому серці Російської імперії не міг ніхто.
Як сказав Іван Франко, ця маленька книжечка вибухнула, неначе джерело чистої холодної води. І це була правда, тому що можете собі уявити, російськомовний Петербург, виходить ось така книжечка маленька українською мовою про невідому Україну, Шевченко пише. І оцією книжечкою, оцим кобзарем він всьому світові розповідає, що таке Україна, хто там живе, які там люди, що там за мова. І коли люди читали Кобзар, то вони дійсно відчували і розуміли, що таке краса української мови. Були навіть такі випадки, що люди починали вивчати українську мову для того, щоб прочитати і зрозуміти мову оригіналу. Така мелодійність української мови, вона приваблювала. І дійсно після виходу Кобзаря в літературознавстві Шевченко вважається основоположником нової української літературної мови і нової української літератури. Ось що зробив цей маленький Кобзар. І дійсно серед попередників Тараса Шевченка, серед таких діячів літератури, як Сковорода, Котляревський, як Квітка Основ'яненко, Шевченко посідає перше місце.
Якщо говорити про Кобзар 40-го року, то тобто тут все пов'язане. До Кобзаря 40-го року Шевченко включив всього 8 творів. І оці 8 творів вони зробили і Шевченка відомим в усій Російській імперії, і на всій Україні. І в ці 8 творів Шевченко включив до цих 8 творів, він включив свою поему, яка називалася «Катерина». І на сюжет цієї поеми він створив своє найбільше за розміром мистецьке полотно. Але це була не ілюстрація до твору, а це був окремий самостійний мистецький твір. Тобто він зобразив долю простої селянської дівчини, ось ми бачимо Катерину, і в поемі, і на полотні. І дуже цікаво, що коли дивишся на Катерину, на його картину Катерину, то завжди хочеться цитувати уривки з його поеми, тому що вони є, ну, це два невід'ємні твори. «Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ж ти в світі подінешся з малим сиротою?» Ось так Шевченко відображає своє ставлення до своєї Катерини. І говорячи про Катерину, хочеться сказати, що взагалі тема жінки-матері у Шевченка як козаччина, от ми будемо говорити про тему козаччини, і тема жінки-матері – це були дві провідні теми його творчості. Ну, я вже не кажу про історію України. Тобто історія України, козаччина і тема жінки-матері – це були провідні теми Тараса Шевченка. І нарешті ми дійшли до гайдамаків. Поема «Гайдамаки», 1841 рік, вона теж вийшла в Петербурзі. Поема, як ми вже з вами знаємо з першого залу, Шевченко спирався на оповіді свого діда Івана і розповів з народної точки зору про оцю визвольну війну, яка носила назву Коліївщина. Звичайно, що не тільки оповіді діда Івана, він користувався і історичними джерелами, але основа, ну, щоб було зрозуміло, чому більше повірить людина? Своєму діду, якого він любив і шанував, чи історичним джерелам, в яких він десь, може, щось прочитав і не зовсім правдиве. Звичайно, своєму діду він повірить більше. І він зображає, пише про Коліївщину так, як оповідає дід. Але невдовзі ми ще в восьмому залі підійдемо до дуже цікавого твору. Він непомітний, його мало хто помічає. «Полякам». Цей твір називається «Полякам». До чого я веду? Тому що тут Шевченко нібито зображує криваві події, ворогують ніби Народне визвольне повстання проти покатоличення, проти польської шляхти. Тобто українці вбивають поляків з першого погляду. Але насправді, після написання цієї поеми у Шевченко в наступному творі, оці поезії полякам, він уже ніби таке виступає в нього каяття, тому що не можна проливати людську кров, чи то українська, чи то польська, чи яка. Тобто християнські позиції Шевченко, він стає на позиції християнства після написання уже своєї поеми «Гайдамаки». Уже прозріння якесь у нього відбувається, і це прозріння він несе до свого читача. Для того, щоб зрозуміти, наскільки талановитим, наскільки масштабним був молодий Тарас Шевченко, адже йому, оце, що ми розглядали з вами твори Тараса Шевченка, і Катерина, і Кобзар, і Гайдамаки, йому ще не було 30 років, коли він видає оці свої такі величезні твори. І саме в цей період хочу ще вам показати оцю велику, це була рукописна збірка, над якою працювали друзі Тараса Шевченка. Вони своїми власноручно переписали твори Кобзаря, Гайдамаків, таку збірку, яку назвали «Вірші Тараса Шевченка». Вона була виконана технікою транслітерації, тобто український текст переписаний латинськими літерами латиницею для того, щоб видати цю збірку за кордоном. І друзі Тараса Шевченка, це був художник Михайло Башилов і Яків де Бальмен, вони ще і проілюстрували цю збірку як професійні художники. Було виконано більше ніж 73 ілюстрації до віршів Тараса Шевченка. Ну і в цей період ще виходить Чигиринський, так званий Чигиринський кобзар Тараса Шевченка. Ну, про нього взагалі-то можна його згадати, але говорити про нього не варто, тому що Шевченко дуже не любив цей Чигиринський кобзар. Шевченко перепродає всі права на видання книгу видавцю Лисенкову, і Лисенков без відома Тараса Шевченка видає Чигиринський кобзар. Він був оформлений неналежним чином, це 44-й рік, а Шевченко в цей час разом з Євгеном Гребінкою їде на Україну.